Доброго дня. Дякую за вашу підтримку. Підтримку ідеї, що ми здатні змінити систему, і ці зміни нам допоможуть створити одну із самих економічно і військово потужних держав в цьому регіоні. І ці зміни нам дозволять не лише повернути втрачені території, але і з часом до нас приєднається частина розрушеної Росії. Це дійсно можливо, і я в це вірю. Якщо б я в цього це не вірив би, то мене тут давно вже не було б. Я б вже давно би сидів би вдома і, і намагався виїхати з цієї країни, і вивіз би свою родину з цієї країни. Але я вірю не лише, що це відбудеться, а й те, що я дотягну до тих виборів і ще побачу ці зміни. Я лише можу сподіватися, що з'явиться якась більш розумна, більш краще розмовляюча, знаюча англійську мову і все інше людину, яка здійснить ці всі зміни. Але якщо ні, то у вас буде вибір, і у вас буде можливість пам'ятати, що є я, який готовий зайняти пост президента України і зробити ці зміни. І головне, що в цих змінах військові стануть самою державою. Тобто у цих змінах державної системи військовий це і буде держава. Бо у держави залишиться лише функції армії, спецслужб і буде окреме фінансування. Тобто військовий стан повністю незалежний від будь-яких чиновників. Їм, їм не прийдеться підпорядкуватися чиновникам. Єдиний чиновник, якому вони будуть підпорядкуватися, це президент України. У них буде окреме фінансування, і всі гроші будуть йти лише на їх потреби. Навіть більше. Я думаю, що вполне можливо запровадити систему, по якої всі підрозділи, батальйони Збройних сил України будуть отримувати окреме фінансування. Тобто будуть отримувати гроші на свій рахунок і будуть мати можливість закуповувати будь-яку їм потрібну зброю, закуповувати будь-яке непотрібне їм обладнання, закуповувати будь-яке будівництво необхідне для них споруд. І саме головне, що там буде зроблена противага про те, щоб їм було вигідно впроваджувати такі дії, які будуть зберігати життя військових. Тобто вони з тих грошей не лише будуть платити зарплати, але й компенсації в разі загибелі. Тому вони будуть дуже чітко продумувати всі свої операції, будуть витрачати гроші на захисні споруди, даби не гинули військові. Бо в той системі, навіть якщо людина пропаде безвісті, то будуть відразу з їхніх рахунків бронюватися суми на компенсацію, і з цієї суми буде виплачуватися, як і зараз, я так розумію, зарплата родині, військової родині, поки він не буде знайдений або поки не буде підтверджено, що він загинув. В такій системі кожен батальйон, ну, буде вигідно краще витратити гроші на будівництво споруд, на закупку необхідного обладнання, транспорту і всього необхідного, даби життя військового зберігалося.
Бо інакше це буде просто для них економічно невигідно. І в цій системі всі чиновники інші будуть підпорядковуватися громадам. І кожна громада сама окремо буде вирішувати, які зарплати платити тим чиновникам, які саме чиновники їм потрібні. Сама буде обирати на вільних виборах всіх своїх керівників, начальників поліції, суддів, прокурорів і всіх, кому їм там потрібно. Самі будуть визначати, який розмір податку їм збирати зі своїх мешканців і на що їх витрачати. Витрачати їх на закупку П В О, зброю для своєї тероборони і всього іншого. І плюс ще люди отримують право на вільне владіння на зброю. Тобто люди теж, теж отримують право за свої гроші закуповувати собі будь-яке неавтоматичне озброєння від пістолетів до е, гвинтівок п'ятдесятого калібру. Так що всі стануть свободними. І з такою державою ніхто не захоче зв'язуватися. Нам не буде потрібно ні НАТО, ні Європа. Бо навпаки, вони будуть самі проситися з нами дружитися. Тому що ми будемо незалежними. Лише така зміна системи здатна нам допомогти перемогти у цій війні. І я вірю, що це може відбутися. І повірте ви, бо вибору у нас фактично особо немає. Бо існуюча система, вона не, не створена для вирішення таких проблем. Вона не була здатна підготуватись до війни, вона порушила правила «хочеш міра, готуйся до війни». І якщо хтось там розповідає, що лише Росія винна в тому, що зараз произошло, то ні, винні, винні і ми. Ми, які не підготувалися до війни і думали, що все буде добре. Ми, які, які не розуміємо, що поруч нами живе вовк, або можна навіть сказати, якийсь бешений шакал, який, звісно ж, напав на нас, коли побачив, що ми слабкі. А щоб виграти ці війни, ми маємо стати сильними. Ми маємо підняти своє В В П в декілька разів, тоді Росія буде нам не страшна. Ми маємо створити державну систему, в якої люди захочуть жити, до якої всі захочуть приєднатися. Систему, в яку люди почнуть повертатися. Лише така система, державна система, здатна створити нашу перемогу. І єдиний шанс це зробити, це, звісно, майбутні вибори. І як я кажу, що у влади немає інших варіантів. Якщо вони не, не назначать вибори до весни, то може відбутися всяке.
Всяке, тому що закінчиться термін три роки. Багато військових вже, вже втомилися, і що буде відбуватися навесні, невідомо. Єдиний шанс їм, як говориться, вирішити цю ситуацію – це призначити вибори. І нехай люди вирішать, як діяти далі. Якщо у них не вийшло розрішити цю ситуацію, якщо вони сподівалися, що хтось за них вирішить ці проблеми, то це були марні сподівання. Нас всіх обманули. Можливо, і їх обманули. Ну вони зараз себе теж обманюють, думаючи, що все буде добре і все далі так може продовжуватись. Але я думаю, що вони вже розуміють, що це неможливо. Що необхідно вибори, інакше почнеться в країні безлад, якого я особисто не хочу. Те, що я пропоную, те, що я пропагандую, то вигідно всім. Вигідно військовим, вигідно чиновникам, вигідно всім громадянам України. Всім, хто хоче перемогти, всім, хто хоче миру, всім, хто хоче повернутися в Україну. А таких дуже багато, бо час іде. І ті, хто виїхали, скоро їхні діти стануть німцями, поляками, бельгійцями, американцями і канадцями. І вони ніколи не повернуться в Україну. І лише такі зміни в державі здатні надати їм бажання сюди, сюди повернутися. Лише свобода для всіх людей, свобода для бізнесу здатна повернути громадян України. Як я кажу, змінити цю систему дуже просто, особливо президенту. Можна водночасся створити невеличку конституцію, яка пропише обмеження функції держави, яка надасть повну свободу і незалежність від держави кожній громаді. Коли кожна громада стане невеличким, невеличкою державою, незалежною від великої держави, яка зможе повністю вирішувати всі свої проблеми і головне конкурувати між собою. Тоді не прийдеться виїжджати із країни, коли щось не так відбувається в вашій громаді. Тому що кожна громада буде створювати свої правила життя, кожна громада буде створювати свої правила для поведення, ведення бізнесу. І тому замість того, щоб виїжджати з країни, у вас буде можливість просто приїхати в іншу громаду. Навіть не в іншу область, а просто навіть в іншу громаду. Або і в іншу область, якщо область якісь там прийме закони, по яким в тій області буде погано жити. Все буде у ваших руках. І така система дозволить нам повністю забути, що таке, що таке Майдан. Бо для того, щоб вирішити якісь проблеми, не обов'язково буде їхати. Тобто не буде зовсім ніякої потреби їхати в Київ. Всіх, від кого буде залежати ваше життя, комфорт вашого життя, розміри податків, пресинг на бізнес, будуть сидіти у вашому місті, будуть сидіти у вашій області. Ні держава, ні двохпалатний парламент ні, не зможе втручатися в справи бізнесу.
І плюс суд присяжних дозволить, говориться, зробити нормальну юриспруденцію і нормально вирішувати будь-які справи. Бо тиснути на одного суддю і купити дуже легко, а от повлияти на суд присяжних практично неможливо. Тому ви отримуєте закон, ви отримуєте можливість, як хтось хоче там кого-то там покарати, це буде у вашій владі. Я іду, хочу прийти туди не для того, щоб когось карати, а просто для того, щоб змінити систему. Бо всі ці чиновники, кожен окремо нормальні люди, вони просто заложники існуючої системи. Система, яка була створена не для блага людей, а для блага самої системи і тих чиновників, які в ній живуть. І коли туди попадає хтось, він хоче, не хоче, має жити по тим правилам, які створили ці чиновники. Вони на, на, на тридцять років надрукували купу законів, нормативних актів, які не дозволяють нам ні виробляти зброю, ні створити конкуренцію, ні забезпечувати нашу армію всім необхідним, ні розвивати бізнес. Тому і наша держава бідна. Тому ми і не зможемо особисто самі перемогти у цій війні. Лише надання свободи і конкуренції буде здатна зробити цю перемогу. І, як я ще раз кажу, зробити це дуже легко. Президент України створює маленьку конституцію, створює окремі податки для фінансування держави із армії і спецслужб, там Ф Б Р, Д Б Р і зовнішніх представництв. Це два відсотки від руху грошей, які збираються автоматично банками, і п'ять відсотків розтаможки при пересіченні кордонів. Це теж дуже легко збирається автоматично, платиться людьми. А все інше збирають самі громади і області на свої потреби. Ну і, як я кажу, люди отримують вільне право на зброю, і тому все це дуже легко і швидко зробити. Тобто вводиться така конституція, приймається конституційною більшістю Верховної Ради. Через місяць вона вступає в силу. Всі ті чиновники, начальники поліції, судді, прокурори стають виконуючими обов'язками цих, на цих посадах. Ще через два місяці відбуваються вибори, і все, і ми живемо вже фактично в новій державі. Тобто за три місяці ви зможете проснутися в новій державі. Ще за рік відбудуться ще одні вибори, де ви зможете переобрати повністю все керівництво країни і навіть президента України. Тобто навіть зможете переобрати мене, якщо я попаду на той пост.
І вже через, виходить, п'ятнадцять місяців у вас буде повністю нова країна. А головне, крім всього прочого, я, я, я маю зняти будь-які обмеження по веденню бізнесу і будь-які обмеження по виробництву зброї. Нехай кожна громада сама вирішує, які саме підприємницьку діяльність можна вести в їх громадах. Краще повністю зняти всі обмеження, а потім трошки підкоригувати, що, що буде потрібно. І кожна громада буде здатна це зробити в себе на, на місці. І це дійсно легко зробити. Ви бачите, як це просто, які, як мало кроків для виконання цих дій. І я в це вірю. Я вірю, що, що це можливо. Як я кажу, головне, що в цьому зацікавлені всі. Бо чиновники, яких вже є доволі немалі статки, будуть здатні вкласти це в виробництво. Свобода в бізнесі створить дуже багато пропозицій. І сюди не лише повернуться гроші українців, сюди приїдуть гроші Європи. І Європа почне будувати тут заводи і різне виробництво, тому що тут будуть мінімальні податки, набагато менше, ніж в Європі. Самі європейці з часом навіть захочуть до нас переїхати, тому що у нас буде максимальна свобода для людей і для бізнесу. Навіть краще, ніж зараз в Америці. Бо, як хтось сказав, ще майже сто років тому, більш, трошки більше ста років тому, в Америці весь податок з людей і бізнесу був лише до десяти відсотків. Це зараз там доходить до сорока, тобто багаті там платять сорок-сорок п'ять відсотків податків зі своїх доходів, а у нас, у бідній державі, ми платимо більше п'ятдесяти відсотків зі своєї зарплати. Бо ви самі знаєте, що ви платите десь сорок з чим-то відсотків лише з зарплати, приходите в магазин, там ще двадцять відсотків П Д В, а ще є, як говориться, мито на товар, який заводиться, а ще є акцизи на бензин, і того виходить, можливо, навіть шістдесят відсотків. Як з такими податками країна може розвиватися? Як з такими податками ми можемо нормально жити і, і стати заможною державою? Лише так повністю зміна системи, зменшення податків здатна за дуже-дуже короткий термін збільшити В В П на нашій державі. І я в це вірю. Я вірю в наших громадян. Ви самі бачите, на що спроможні наші громадяни, які по деяким областям фінансують нашу державу краще, нашу армію краще, ніж наша держава. І якщо ці зміни відбудуться, Росія відступить, у неї не буде шансів. А якщо ці зміни не відбудуться, шансів не буде у нас. Бо в нас і так уже виїхало скоро до половини громадян України, а з часом і уїдуть всі інші. І тоді Україна зникне. Якщо ви хочете, щоб Україна залишилась на мапі світу, нам треба реалізувати ці зміни. І головне, що це розуміють багато хто. Ну, ця система просто не дає, вона сопротивляється, але й у неї теж немає вибору. Якщо наші чиновники хочуть залишитися цілими, невредимими, як і я, як і всі ми, то ми зобов'язані змінити цю систему. Бо інакше не буде ніякої України. Тому я вірю, що Україна буде, що ці зміни відбудуться. І повірте ви, буде дійсно буде. Повірте, наприкінці весною відбудуться вибори, і ми все з вами зробимо. Дякую. Я в це вірю, повірте ви. Дякую.